Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 20 вересня, я на привокзальному риночку. Друзі, якщо хочете дізнатися ціну на овочі і фрукти на привокзальному риночку, підписуйтеся, ставте лайк і ходімо глянемо, яку ціну сьогодні овочі і фрукти. Ось такий виноградик по 80 гривень, кишмишик по 100, яблучка по 40 і по 35. Дивіться, яка гарна грушовочка. Такі по 35 гривень. Грушки по 50, ось такі 80, бананчик 70, апельсин 100, лимончик 100, мандарин 150. І ось такі персики по 100 гривень. Такі по 50 трошки мільчі. Сливка по 50, 40, 45 і по 25 гривень. Дивіться, як вона гарно відстає від косточки. Редька по 60 гривень.
Хвилини назад тільки купила. Привіт.
Бурячок по 16. Ось така морковочка по 16, а така по 20, по 15.
Щас дітям яблук візьму.
Грибочки по 60, по 30, по 50, по 70, по 100, по 110 і 80. Гіркий перчик по 100 і по 250 гривень. Огірочки по 15 і по 35 пупирочками. Жовтий помідор по 40, розовенький по 60, гіркий перчик 150 і цвітна капустенька по 80 гривень. Баклажанчики, дивіться, які гарні, по 35 гривень. Перцюганчики по 50 гривень. Звичайний перцюган по 30, жовтенький по 50. І помідорчики по 18 гривень, дивіться, які гарні. Картопелька що біла, що розова, по 20 гривень. Така біленька картопелька по 18, по 16 і посадкова картопля по 13 гривень. І цибулька по 15. Все, друзі, завітайте на привокзальний риночок. Вас завжди чекають з якісною, класною продукцією, яка порадує вас і вашу родину. Все, до зустрічі!